От знаєте, ми звикли до образів Діда Мороза та Снігуроньки ще з дитинства. Але чи замислювались ми, що насправді за ними стоїть? Що як за цією, на перший погляд, такою невинною святковою картинкою ховається значно темніша, а подекуди й кривава історія? Історія, де переплелися давні язичницькі страхи, жорстока політика і, зрештою, свідома маніпуляція.
Тож давайте спробуємо разом зануритися в цю історію. Чи справді ми знаємо, хто ховається за цими знайомими образами? Це буде таке собі невелике розслідування, засноване на історичних фактах, щоб зрозуміти, звідки ці персонажі взагалі взялися і що вони символізували насправді.
Для початку давайте просто подивимось на двох головних героїв. З одного боку, Святий Миколай. Це реальна історична постать, християнський святий, символ доброти й милосердя. А з іншого – Дід Мороз, персонаж, що виріс з язичницького духу, а потім перетворився на інструмент радянської пропаганди. Вже відчуваєте цей контраст? Саме в ньому і криється ключ до розуміння всієї історії.
А щоб зрозуміти, як взагалі сталася ця підміна, нам потрібно ніби на машині часу перенестися в дорадянські часи. Бо тоді в українській культурі існували дві, ну абсолютно різні зимові постаті, які уособлювали добро і зло.
Історія Святого Миколая – це ж не казка, це цілком реальна людина, яка жила ще в третьому столітті. Уявіть, він успадкував величезні статки, але замість того, щоб жити в розкоші, роздав усе бідним. Найвідоміша легенда, звісно, розповідає, як він таємно підкинув мішечки із золотом бідному батькові, рятуючи його доньок від ганьби. Він став символом тихої, скромної допомоги, і саме на згадку про його вчинки з'явилася традиція класти дітям подарунки під подушку.
А тепер уявіть собі зовсім іншого персонажа. Паралельно з Миколаєм у фольклорі існував Мороз. І повірте, він не мав нічого спільного з добрим дідусем. Це був злий дух, крижана потвора. Його ще називали Карачун або Зимник. Він асоціювався зі смертю, заморожував людей, худобу та посіви. Його не чекали в гості, його панічно боялися.
І цей страх був настільки великим, що люди намагалися якось задобрити цього демона. Господар виносив на поріг кутю, примовляючи, щоб Мороз не чіпав його родину. Але найжахливіше – це свідчення про давні ритуали, коли в лісі до дерева прив'язували молоду дівчину як жертву. Якщо до ранку вона замерзала, це означало, що Мороз прийняв дарунок, і зима буде милостивою. Просто жах.
Тепер перенесімося у ХХ століття. З приходом більшовиків усе змінюється. Режим розпочинає жорстоку кампанію з викорінення будь-яких релігійних традицій, намагаючись просто стерти культурну пам'ять народу.
Це була системна війна проти традицій. Спочатку Різдво і ялинку оголосили поза законом. Потім у 27-му Сталін посилив тиск, скасувавши вихідні на релігійні свята. А в 1929 році вони репресували і самого Святого Миколая, назвавши його ворогом радянської влади. Здавалося, традиції приречені. Але потім у 1935 році відбувається щось абсолютно несподіване і, на перший погляд, нелогічне.
Але люди не здавалися. Ось ця цитата блискуче ілюструє атмосферу того часу. Люди таємно продовжували святкувати, ризикуючи свободою. Уявляєте, ялинку приносили вночі, діти потайки їли з неї цукерки, а найголовніше, в хаті все одно стояв дідух як сакральний символ. Традиції жили у підпіллі, попри страх покарання.
Десь у середині 30-х влада зрозуміла, що тотальна заборона не працює і лише підриває довіру. Тому вони обрали нову, значно хитрішу та цинічнішу стратегію – не заборонити, а очолити, замінити справжні символи на власні, повністю контрольовані.
І тут постає ключове питання. Якщо свята були під забороною, то хто і навіщо раптом вирішив їх реабілітувати? Яка мета стояла за цим раптовим подарунком від влади? Відповідь може шокувати.
Ініціатором повернення ялинки та фактичним хрещеним батьком радянського Діда Мороза стала ця людина – Павло Постишев.
Ось він, ключовий момент, який розкриває весь цинізм радянської системи. Людина, яка закликала повернути дітям свято, це Павло Постишев, один із найжорсткіших організаторів Голодомору 1932-33 років. Саме він наполягав на репресивних методах відбирання хліба в українців, прирікаючи мільйони на голодну смерть. І от через лічені роки після цієї трагедії він виступає з ініціативою влаштувати дітям веселу ялинку. Історики вважають, що це було зроблено, щоб відволікти людей від страху перед новою хвилею масових репресій, яка саме насувалася на країну.
Отже, з Дідом Морозом, здається, розібралися. Його прототипом був злий язичницький дух, а творцем один з організаторів Голодомору. Але ж він приходить не сам. Давайте перейдемо до його загадкової супутниці – Снігуроньки.
Ми звикли бачити її як милу онуку та помічницю, втілення дитячої радості. Але чи справді її походження таке невинне, як нам розповідали?
Офіційно Снігуронька з'явилася на радянських святах у 1937 році. Її роль була чітко визначена – онука, помічниця, посередниця між грізним Дідом Морозом та дітьми. Здавалося б, просто добрий персонаж для дитячого свята. Але її коріння сягає значно глибше, в темні часи язичництва. Дослідники вважають, що справжнім прообразом Снігуроньки є Морена або Мара. Це давня слов'янська богиня, ім'я якої походить від слова «мор», тобто смерть. Вона уособлювала зиму, холод, темряву і потойбіччя. За легендою, коли Морена ковтала сонце, наступала зима, приносячи з собою смерть і холод. І зв'язок тут очевидний. Обидві, і Морена, і Снігуронька, є сезонними персонажами, які гинуть навесні від тепла чи вогню. Ба більше, сам сюжет про дівчинку, що тане, є відголоском тих самих страшних ритуалів жертвоприношення дівчат зимовому демону. Виходить, що радянська влада взяла богиню смерті, одягла її в гарну шубку і зробила милою супутницею Діда Мороза. Створивши цих персонажів, радянська влада негайно перетворила їх на потужну зброю пропаганди. Кожен елемент свята отримав нове ідеологічне значення, поступово витісняючи з пам'яті людей їхні справжні традиції.
Подивіться на цю таблицю, вона блискуче ілюструє, як відбувалася ця підміна. Восьмикутну вифлеємську зірку, що символізувала народження Христа, замінили на п'ятикутну червону, символ Червоної армії. Святого Миколая на Діда Мороза, Різдво на Новий рік, а на святкуваннях замість ікон висіли портрети Леніна та Сталіна. Це було тотальне перекодовування культурного простору, спрямоване на знищення духовної основи народу.
Апогеєм цієї пропаганди став образ Діда Мороза під час війни. На листівках його зображували з автоматом у руках, що остаточно руйнувало будь-яку ілюзію про його доброту та аполітичність. Він був не просто символом свята, а солдатом режиму, який закликав до війни.
Усе це не просто далека історія, це спадщина, з якою ми живемо сьогодні. І вона ставить перед кожним з нас дуже свідомий культурний вибір.
Можливо, хтось скаже, яка різниця? Це ж просто дитяче свято. Але чи справді це так? Чи мають значення символи, які ми впускаємо у свій дім, особливо якщо ми знаємо їхнє справжнє походження та мету, з якою вони були створені? Чи можемо ми ігнорувати історію, яка стоїть за цими образами?
Можливо, вибір між цими персонажами – це не просто вибір між старим і новим. Це вибір між автентичною традицією, що вчить добру й милосердю, та штучним конструктом, народженим у найтемніші часи нашої історії. Ця цитата підсумовує все. Повернення до Святого Миколая – це не просто зміна декорацій. Це акт відновлення власних традицій, власної історії та пам'яті про те, хто є справжнім чудотворцем. Це наш вибір і наша відповідальність.